Дивись уперед. Сьогодні я почув, як Господь сказав це. Багато людей застрягли, повторюючи як яскраві, так і найпохмуріші моменти свого минулого, дивлячись на них так, наче їхнє майбутнє ніколи не зможе зрівнятися з ними. А на свої найпохмуріші моменти так, наче вони ніколи не зможуть звільнитися від цього. Але Господь оголошує про розрив зв'язків з людьми, місцями, проєктами, ситуаціями та обставинами, які зупиняють вас, щоб зробити останній завершальний крок для вашого просування. З чого б мені повертати тебе назад? З чого б мені дражнити тебе прихильністю тільки для того, щоб кинути в пустелі? Чому б мені не відновити тебе, зцілити тебе, не втішити тебе? Повір мені, що твої найбільші дні попереду. Тож тепер звернися до мене, дивися в майбутнє, говорить Господь. Дайте своєму серцю дозвіл відпустити минуле і прийняти завтрашній день. Нейт Джонсон.